Доброго ранку! Сьогодні субота, і ми з вами приготуємо сироп на зміцнення. Для цього нам потрібно, який називається «Oxymel». Для цього нам потрібно часник, мед, часник домашній, у нас український. Мед також домашній. Щоб визначити, чи він домашній, потрібно, щоб тут була, як наливають вам, була пінка. То це справжній мед. Оцет, уксус яблучний, домашній також. І олія орегано, щоб була мінімум 80%, у нас 90% заварта орегано. Обираємо часник і вкидаємо, згнятаємо його, здавлюємо і вкидаємо його до банки півлітрової. Обов'язково банка мусить бути стекляна, не можемо уживати металу. Кришка також повинна бути або стекляна, якщо ви маєте, або така в нас звикла українська кришка. До часнику ми додаємо яблучний уксус. В цьому мені поможе моя дочка. Заливаємо до половини. Доповнюємо слоїк медом. Беремо нашу ложку. А, метал не можемо вживати. Стоп, бачите? Замінюємо на дерев'яну ложку. Чому не можна вживати метал? Тому що тут оцет яблучний і він окисляється. Тому беремо ложку дерев'яну, пластмасову. Це займе вам час, якщо у вас мед не є рідкий. Меду ми докидаємо почти до повної банки. Так.
Залишилось. Але смачно стікає наш мед. Все це ми можемо з вами перемішати. Також дерев'яну ложку вживайте. Обов'язково не вживайте ложки желізної, металевої. Наш головний інгредієнт – дикий орегано. Нам його потрібно 12 крапель. Наш мед майже розтворився. Вимішуємо до однородної консистенції. Але якщо трошки зостанеться вам меду, то не розпускайте вже його, він сам розпуститься. Можете зоставити. Так. І беремо наше орегано. Я використовую ось таке, тому що трудно знайти в інтернеті щось нормального. Це вже нормального, це вже провірене. Замовляю його в Польщі. Злата нам поможе. 12 капель. Чекай. І помаленьку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Цього хватить. Можна буде 13, якщо хоче хтось мати. Міцніше. Цьому всьому смаку додає гіркоти орегано, не часник. Воно буде гірке зі смаком часника, але дуже поживне для вашого здоров'я, корисне. І якщо тільки якийсь кашель або сопляк під носом, або ви себе просто погано почуваєте, уживаєте цього чайну ложечку, можна запивати. Якщо дітям, можна додавати більше меду, воно і так буде з медом, але коли ви його будете вживати, воно буде мати чесничний запах. Ви розколотіть чайну ложечку з медом і вживайте. А зараз кінцеве. Цей часник повинен постояти в холодильнику 5 днів. Через 5 днів ви витягуєте часник і тільки тоді ви можете його уживати. Тому ще це не кінець. Зустрінемося з вами за 5 днів. Закриваємо і ставимо до холодильника. А ви вже назбирали калину? Якщо так, то зустрінемося з вами в наступному відео. Фільмі. До побачення!